Топ-3 смішні ситуації з клієнтами, від яких я просто зависаю. А паралельно пакуємо разом замовлення на 2000 гривень. Перше, я у вас щось куплю, але тільки якщо ви мені щось подаруєте. Дівчата, ну чесно, я в шоці. Людина ставить мені це як ультиматум, мовляв, без подарунка замовлення не буде. Я думаю, господи, йдіть собі лісом. Я вам щось винна, я завжди кладу подаруночок до кожного замовлення, бо хочу, бо мені приємно, а не тому, що в мене це клянчить. Друге, коли клієнт зникає після оформлення замовлення. Дівчата, просто уявіть ситуацію. Ми годину переписуємось, обговорюємо всі нюанси, колір, розмір, дату. Коротше, все погоджуємо, і людина просто пропадає. І все, ніби її забрали інопланетяни. Я іноді думаю, може, їм просто немає з ким поговорити, може, це така форма терапії, але чому ж за мій рахунок? Це ж моральне виснаження. Третє. А ви вже відправили? Я завжди все відправляю кожного дня з понеділка по п'ятницю. Якщо не відправлю, я завжди про це напишу. Але оці "а ви відправили, а коли відправка, а точно сьогодні" просто виводять із себе. Та все буде, дівчата, я не забуду, я відповідальна, поважаю ваш час і гроші, але ж ви поважайте мої нерви. Як вам такі ситуації? Сподіваюсь, ніхто тут не впізнав себе, але якщо впізнали, просто обіймаю. Все добре, пишіть у коментарях, чи було щось таке. Гарного дня.